Танцювальна культура в Україні розвивається давно і досить успішно, а особливо в Івано-Франківську. На базі фахового коледжу університету Короля Данила спеціальність «Сучасна хореографія» працює відносно недавно. Тут вперше на заході України почали готувати фахівців у сфері сучасної хореографії. І за недовгий час студенти та викладачі спеціальності встигли представити її не лише у межах України, але й у багатьох країнах світу. У студії «Голос-Інфо» Ольга Бабенко і про культуру танцю в Івано-Франківську та про спеціальність «Сучасна хореографія» коледжу університету Короля Данила поговоримо з головою циклової комісії спеціальності «Сучасна хореографія» фахового коледжу У К Д Василем Шереметою. Вітаю!
Добрий день, Олечка.
Для початку розкажіть про себе, про, власне, свою хореографічну діяльність, як ви себе реалізували не лише як танцівник, але і як викладач.
Ой, історія дуже довга, історія дуже давня. Почалась вона, напевно, ще в дитинстві в Івано-Франківську, коли мене мама вперше повела на танці. Тоді був це народний колектив, чудовий педагог Любов Василівна Харебіна, колектив «Радість», а далі понеслось. Понеслось так гарно, далеко, і, скажімо, це було і училище, це був університет, це був контракт за кордоном. І потім я повернувся в Івано-Франківськ. Працював ще також у Львові, але в Івано-Франківську саме я в зв'язку з тим, що вже не міг, скажімо, фізично через травми бути професійним танцівником, змушений був перейти на педагогічну діяльність. І вона в мене пішла, скажімо так, доволі бурно. От я працював в багатьох школах, і, зокрема, найбільший мій досвід роботи це був в університеті. Це був Прикарпатський університет, кафедра хореографії, де я провів свої хороші п'ятнадцять років. Але час біжить, і насправді я вважаю, що виникла потреба і виникла у тому, щоб відкрити саме сучасну хореографію, оскільки е, уже давно е, у нас з'являється маса колективів сучасної хореографії, проте саме освіти на Західній Україні ніхто не давав. Чому залишилися в нас, на жаль, поки що тільки училище культури, яке саме по народній хореографії, а також Прикарпатський університет, який також, скажімо, спеціалізується на народній хореографії, саме сучасників ніхто не випускав. І ми, зрозуміючи потребу в цьому, що потрібно методично, правильно готувати спеціалістів, вирішили започаткувати спеціальність при коледжі.
Власне, період коронавірусу, карантинних обмежень, згодом вже й повномасштабне вторгнення, вони вплинули, по суті, на життя кожного українця і, відповідно, спеціальність, по суті, дуже нова, вона якраз застала весь цей час. Як їй вдалося втриматися на плаву і, по суті, досягати багатьох успіхів?
Олечка, я вам скажу більше, що ми відкрили спеціальність у самий пік пандемії. Тобто і це було надзвичайно важко, надзвичайно складно, особливо, ну, скажімо, набрати людей в пандемію, коли люди були закриті, люди не спілкувалися, а розуміємо, що танець – це є близький контакт, так, обов'язковий контакт.
І було надзвичайно складно. А проте нам вдалося. У нас, ми набрали чудовий е, свій перший курс, гарний, який вже зараз є третім курсом. От, він для нас, навіть для часів пандемії, скажімо, тринадцять чоловік набору, це було чудесно, і це були класні, є, верніш, класні діти, класні танцівники, класні хореографи.
Власне, юні танцівники, бо вони ще юні, вони ще не випускники, вони вже досягають багатьох речей і, відповідно, приносять ці досягнення для спеціальності, для коледжу. Які історії успіху ви можете відзначити?
Для мене, ви знаєте, кожен студент, кожна дитина – це є окремо, це є своя історія успіху. Чому? Тому що всі діти, всі студенти, вони різні, абсолютно. Тобто для когось а великий, скажімо, знаєте, так, як я візьму приклад, маленька дитинка, для неї зробити перший крок – це є її досягнення, це є її перемога. Для студента так само створити свій перший номер, вивчити якесь круте па, чи зробити якийсь неймовірний трюк – це є вже також перемога. Проте наші студенти саме дуже творчі, дуже креативні, і вони вже презентують свої роботи на конкурсах. Тобто це є всеукраїнські конкурси, міжнародні конкурси. І, чесно, це дуже достойно. Вони виграють призові місця, займають почесні, як то кажуть, лаври. Але найбільшим досягненням, звичайно, ми вважаємо, якщо так брати по, по рейтингу, так, нехай буде так, це, звичайно, перемога студентки нашої Соломії Ткачівської два роки підряд на чемпіонаті світу. І ну, цього року це взагалі відзначилось, навіть, даруйте, минулого року, двадцять другому, а вона була відзначена почесним званням амбасадор Всесвітньої організації Dance World Cup. Це дуже вагоме, скажімо, для неї, для України. Це є височезне досягнення. Так? Це так, як, ну, для прикладу, це є посол, тобто України в танцювальному світі. Так? І завдячуючи цьому, вона отримала запрошення на навчання у Великобританію, зокрема в Брайтон Академію.
Власне, на базі спеціальності у Франківську проводиться щорічний танцювальний конгрес. Як він відбувається, що це взагалі таке?
Спеціальність створювалася з метою, з ідеєю тою, щоб це був, скажімо, танцювальний осередок. Так? Тобто сюди могли приходити не тільки студенти, тобто ми хочемо, ну, взагалі У К Д це є, Університет Короля Данила це є, скажімо, в нас гасло, так, про нас говорять, простір вільних, так? І друге, тобто це не є простір тільки для студентів чи викладачів саме університету. Тобто ми відкриті повністю, і ми хочемо, щоб наша спеціальність була певним осередком таким, Щоб тут люди могли навчатися, щоб люди могли приходити, реалізовувати себе і так далі. Тому, зокрема, я навіть скажу більше, у нас не тільки і Dance Congress проводиться, в нас ще, попри все, ми започаткували У К Д Dance Weekend, тобто це є вихідні дні, і майстер-класи проводять як наші викладачі, так запрошені зірки, тобто є люди, які самі бажають, зокрема, от четвертого березня у нас буде Dance Weekend з Катериною Білявською, це відома хореографиня з центральних наших телеканалів, відома на всю Україну. Також будуть майстер-класи від Дані Дімьохіна. Це також відомий хіп-хопер, відомий хореограф, який пропрацював з багатьма відомими співаками. А вже п'ятого березня ми зробимо День відкритих дверей та презентацію нашої спеціальності, де будуть презентовані всі практично предмети. Наприклад, зараз по третій курс, бо на четвертому ще додаються спеціальні предмети, але по третій курс у нас будуть всі презентовані е, якраз наші е, предмети. І, наприклад, ті, хто, якщо так і бажають, абітурієнти мають можливість прийти, подивитися, чому вони будуть вчитися. Також вони зможуть отримати корисні поради від зіркових наших хореографів, тому що і Катя, і Даня будуть присутні на Дні відкритих дверей. А ще ми хочемо започаткувати таку річ, щоб діти менше хвилювались, переживали. Ми хочемо започаткувати попередній творчий іспит. Тобто цілком, що наші абітурієнти можуть прийти, показати себе і будуть, їм буде зараховано це як попередній творчий іспит. Проєктів ми ще робимо дуже багато. Попри все, ми ще за два роки ми створили ряд фестивалів, тобто де себе можуть реалізовувати молодь Івано-Франківщини, Західної України. Що таке і Dance Congress, і Dance Weekend, скажімо так, це є мета навчальна, так? Тобто популяризувати, по-перше, сучасний танець, по-друге, а вчити правильних речей, так? Тому що все-таки багато хореографів в області, все-таки по освіті вони є народники там, чи ще хтось, ну, неважливо хто, але тобто до сучасного танцю вони приходять виключно по відчуттях, хоч існує методика, теорія, тобто і ми стараємося поділитися своїми знаннями, тобто і я, і мої викладачі, вся команда, ми стараємося з ними поділитися своїми знаннями, своїми надбаннями, своїми можливостями.
Власне, ви є організатором найбільшого в Україні конкурсу фестивалю хореографічного мистецтва. Цей фестиваль, він, власне, презентує Франківськ на культурній карті як України, так і Європи, так і, по суті, цілого світу. І як відбувається ця подія і яку роль вона грає для танцівників?
Дякую за комплімент, за найбільший. Е, насправді так, в дві тисячі дев'ятнадцятому, так, в дев'ятнадцятому, здається, до пандемії, в дев'ятнадцятому році ми, напевно, вдарили рекорд. В нас було шість тисяч учасників за два дні. Це на двох сценах відбувалося.
Це було мега <clears throat> масштабне дійство. Шкода, пандемія, війна зруйнувала нам можливість зараз відзначити, по-перше, десятиріччя. Ми хотіли це дуже зробити великим дійством, вплоть до того, щоб задіяти площі перед театром і так далі, щоб, скажімо, це було максимально велике. Мало бути у нас на десятиріччя, це мали бути у нас судді з Італії, Бельгії, Франції, Англії. Тобто ми вже вийшли, саме з Станіславом вийшли на досить високий рівень. На жаль, пандемія, війна це зруйнувала. А яку роль це відіграє? Як на мене, це важливий фактор для дітей зрозуміти свій рівень, напевно. Чому ми ну, завжди стараємося що зробити? Перш за все, вибираємо топ-суддів. Тобто, щоб це були якісні, хороші судді, щоб було справедливе суддівство. Чому? Тому що діти конкурують, і дітям потрібна справедливість, так, справедливі рішення. От. І, напевно, в цьому плюс е, наша любов до всього, наша відкритість, наша гостинність, вона робить свій ефект. І насправді це дійсно, я навіть, ви так сказали, але насправді наш захід занесений навіть в обласній державній адміністрації, хоч ми не беремо кошти з державного бюджету, але занесений як один з головних і наймасштабніших заходів Івано-Франківщини, і він є фактично візитку, візитівкою Івано-Франківщини в танцювальному світі. Скажу так, що у дві тисячі дев'ятнадцятому році у нас було представлено чотири країни і двадцять одна, здається, область України. Навіть з Луганської області у нас був Краматорськ. Тобто зі всіх сторін з'їхались. Не було з Криму на той час, фактично усі області були представлені.
Власне, це змога реалізувати себе, показати свої вміння, але, окрім того, як студенти спеціальності сучасна хореографія можуть реалізовувати себе впродовж навчання і вже опісля нього?
Дивіться, перш за все, от всі заходи, які я назвав, тобто наші студенти є безпосередніми учасниками. Студент-випускник, який він має бути? Так, от, наприклад, тобто для мене випускник – це той, якого я хочу взяти на роботу, який знає, скажімо так, танцювальну кухню зсередини. Так? Перш за все, студент має вміти, верніш, бути якісним танцівником, випускник. Студент-випускник має бути хореографом, балетмейстером, в плані вміти ставити танці, вміти бути постановником. Студент має знати танцювальну кухню трішечки зсередини.
Як відбувається фестиваль, як можна тих же ж, наприклад, він в майбутньому створив свою студію. Він має орієнтуватися, як він має прийти на той фестиваль, що робити, як проходити реєстрацію, куди йому вести тих дітей, які можуть бути проби сцени чи не проби сцени. Тобто питань дуже багато. І, зокрема, і в Dance Congress, і У К Д Dance Weekend, усі фестивалі – це є їхнє навчання. Тобто і участь їхня, плюс їхня практика на цих речах грають важливу роль саме для студента-випускника.
Яких відомих хореографів ви залучаєте до навчання студентів?
За два роки ми залучили дуже багато відомих хореографів. Зокрема, ми гордимося, що в певний час нас відвідали наші друзі з Великобританії. Це був Джон Грімшоу, це є голова, президент Всесвітньої організації Dance World Cup. Він приїхав у супроводі двох хореографів. Це колишні солісти мюзикла «Мама Мія» і «Ісус Христос Суперстар», такі є мюзикли. І вони саме давали майстер-клас. Це Айрон Френсіс і ем, Омет. Омет Омет. Мені так цікаво, ім'я співзвучне з фамілією. Омет Омет. Це було для нас щось, скажімо, неймовірне, бо тому що це зірки світового масштабу. А також ми гордимося, що до нас постійно приїжджають топ-хореографи, топ-зірки. Це Інна Мазуренко, це Катерина Білявська, це Христинка Зайчик, Ася Коваленко, балерина. Ну, всіх насправді аж навіть важко перерахувати. Також у нас була моя учениця, наша учениця, тобто це Ілона Федорко, це суперфіналістка «Танцюють всі дев'ять». А після чого вона стала солісткою, я би сказав, навіть зіркою е, такого шоу, як «Селестія» в Лас-Вегасі. От, і вона також до нас приїжджала, розказувала про свій шлях до успіху студентам і, ем, звичайно ж, ем, робила майстер-класи. Дуже багато. Я, на жаль, зараз так на ходу навіть не згадаю всіх, але це насправді величезний список всього, що зроблено за два роки.
Ну, я думаю, студенти мають брати звідки приклад і, власне, на що орієнтуватись в майбутньому. Я дякую вам. І я нагадую, що в студії «Голос-Інфо» був голова циклової комісії спеціальності «Сучасна хореографія» фахового коледжу У К Д Василь Шеремета.
А до зустрічі ще раз.
А, блін. Е, чекай. Залишайтеся з нами і до зустрічі в нових випусках. Я мала сказати. Дякую, що нагадав.
Та будь ласка.